Хочу поділитися з вами рецептом сирників, дуже смачних, ніжних, пухких, солодких, але не присолоджених, і котрі завжди виходять у кожній хазяйці. Для цього нам потрібна пачка будь-якого творогу, два курячі яйця, в мене ікс ікс ель, дві столові ложки борошна, трішки з горкою, розпушувач, ванільна, ванільний цукор і одна столова ложка цукру. Все добре перемішуємо. Вимішувати треба добре, аби сир не мав комочків. Ставимо пательню на маленький, від маленького до середнього вогонь. Розігріваємо, наливаємо масло, наливаємо туди окремими порціями наше тісто на сирники. Закриваємо кришкою, тримаємо десь дві-три хвилини під кришкою, отримаємо такі пухкі, м'які, смачні, дуже ніжні повітряні сирники. Вони дуже смакують з медом, з варенням, з усім, чим ви любите. Можна зі сметанкою, з йогуртом. Тануть у роті, їсти треба одразу, як вони приготовані, бо коли вони не свіжі, то вже не такі смачні. Ось, це саме класний рецепт, перевірений, вже багато років я так роблю сирники.